Відтінки життя в новому світі світлові. Тут фарби долі кольорові, козацький дух та сила характерників, могутність Творця та коріння прародителів. Душа пройшла доріг чимало, щоб згадати, де її початок, де її витоки першородні. Укорінившись в силі роду, в ній радість зазвучала світлоносна. Найпотужніший потік увійшов через стопи, через маківку пролилося світло Творця з любов'ю. Всередині душі з'єдналися цієї миті земля і космос. Благословення з небес отримано. Сяяти, світити і створювати дійсність нову, картини райської краси, де все єдине, як на небі, так і на землі.